Вітаю всіх, хто дивиться телеканал «Нова Волинь». Це програма «Тема дня» і я, журналіст Elena Chernuha. З 1 квітня суттєво зростають тарифи на газ і тепло. Підняття цін на комунальні послуги змушує кожного українця задуматись над тим, як економити, тим паче, що розміри пенсій і заробітних плат залишаються незмінними. Тому сьогодні у цій студії будемо говорити про енергоощадність, бо в нинішній ситуації вміти правильно економити – це вимога часу. Радо представляю наших гостей. Це Юлія Восенко, керівник ініціативної групи. Вітаю вас.
Добрий день.
Михайло Імберовський, керівник проекту «Енергощадне місто». Вітаю вас. Та Ірина Лупікова, начальник відділу збуту Державного комунального підприємства «Луцьктепло». Вітаю вас у нашій студії. Отож, хотіли б розпочати з найголовнішого. Знаю, що ви започаткували проект «Енергощадне місто». Розкажіть, будь ласка, яка його мета і для кого він адресований?
Ви знаєте, сьогодні таке питання, як енергоощадність, адресоване кожному, хто проживає в нас в Україні. І ще, на жаль, немає індивідуального теплового там пункту опалення на будинок. І тому, звичайно, це питання актуальне для всіх жителів нашого міста. Чому звернули увагу зараз? Тому що вже ви сказали щойно, що в нас така проблема з підвищенням тарифів, ціни на ті послуги, що ми споживаємо, а відповідно заробітні плати, на жаль, не зростають і навряд чи ми зможемо з вами спрогнозувати зростання заробітних плат. Тому звернулися до один до одного, до членів ініціативної групи, до членів громадської організації. Вирішили, що необхідно людям провести таку роботу, хоча б ознайомлення і, як приклад, створення консультативного центру, куди може прийти кожен і розказати про свою проблему, яка стосується опалення. На сьогоднішній день розроблено вже ряд заходів, які повинні бути серед мешканців будинків, якщо їм цікаво, там, звичайно, наша проблема. Проведена презентація даної програми і роздруковані такі листівочки, які ми розповсюдили в місті. Ну, так, аби зрозуміти, наскільки це актуально, то сьогодні ми вже маємо на завтра 6, по-моєму, 7 груп, які хочуть представити різні будинки і прийти до нас на консультацію.
Щось ініціативну групу.
Тому це зрозуміло, що люди дзвонять, люди хвилюються, розуміють, що з наступного місяця вони будуть мати зовсім інші платіжки. Ціна, відповідно, вартість на 70% зростає. Якщо раніше метр кубічний коштував 1400, то на сьогоднішній день з 1.04 це 3000. Це значиме підняття ціни. І зрозуміло, що треба продумувати механізми, як заощаджувати. Оці механізми зображені відповідно на наших листівочках, основні розроблені членами нашої громадської організації напрямки, яким чином працювати. Звичайно, нам допомогло Луцьктепло, тому що коли ми починали розробляти оці основні пункти, як це робити, ми прийшли до них, узгодили і дуже задоволені тим, що вони пішли на співпрацю і допомогли нам в цьому напрямку працювати.
<clears throat> Пане Михайло, тобто, я так розумію, настав час лучан навчити правильно економити.
Ну, звичайно, це питання, як і колеги, і ви сказали, досить гостро стоїть у суспільстві, і ми на місцях, в містах і в менших, і в більших представлені державою, центральною владою, якби перед фактом. Газ зростає, тарифи зростають, треба платити, а що робити, якби, ну, алгоритму не пропонується. Тому якби ця ініціатива, я скажу, чого мене так зачепило. Одного разу, коли платив за комунальні послуги в Ощадбанку, стояла бабуся, ну, жіночка старша, вже на пенсії, років 60, і вона взяла пенсію і автоматично ту пенсію назад віддала зі сльозами на очах і каже, якби не діти, ми б вже повмирали. Зачепило до сліз, і якби є певний досвід, бо вже, зокрема, в тому будинку, в якому я проживаю, лічильник у нас стоїть вже років 5. Я взяв аналогічну квартиру без лічильника, і економія от за 3,5 місяці, жовтень, листопад, грудень, січень цього року, економія склала, якщо без лічильника заплатили 1840 гривень, то ми з лічильником заплатили 1198 гривень, тобто 35%. Зрозуміло, що тут є питання. Ми згуртувалися, порівняли з тим досвідом, який мав я, зокрема, коли в себе в будинку ми це робили. Звернувся, я поїхав в Луцьктепло, бачу, там досить вже більш систематизована інформація, як так би мовити, воно вже налагоджено. І я думаю, що колега скаже з Луцьктепло, яка вже статистика є. Тобто, я так думаю, що досить багато вже є будинків, які мають і лічильники, і більш модернізовані такі установки, індивідуальні теплові пункти, що набагато краще, яке дозволяє економити не 30-40%, а до 70% опалення. Тобто це може нівелювати оцей зріст цін, якщо за це взятися. Зрозуміло, що наша влада і на місці теж, в неї якби нема ресурсу от взяти зараз і разом з Луцьктепло людям оці лічильники поставити. Хоча робота в цьому плані ведеться, теж, я думаю, представник Луцьктепло скаже про це. І чому саме ми от взяли енергоощадне місто, він такий проект ми започаткували як більш глобальний, а от першим етапом ми взялися саме за теплопостачання, оскільки в платіжку, якщо взяти, це є десь відсотків 60 в цієї вартості комунальних послуг разом з електроенергією, це є тепло.
Від всієї вартості.
А друге, це те, що це є єдиний продукт, От з житлово-комунальних послуг, який ми отримуємо без обліку практично. Якщо на газ є газові лічильники, якщо електроенергію ми маємо електролічильники, раз маємо прилади обліку, ми маємо можливість заощаджувати. Як же можна заощаджувати, якщо не мати приладу обліку? Додам таку інформаційну довідку. Україна є, от якщо взяти в країни СНД, так, Україна і Азербайджан залишилися дві країни, в яких принцип нарахування за тарифу за теплові послуги здійснюється по нормативу в залежності від квадратури. Це Україна і Азербайджан. Хочу наголосити на цьому, що навіть Російська Федерація, яка, скажімо, на газі сидить так і нафтою поганяє, там заборонено подача теплової енергії без приладів обліку. У нас цього не ведеться. Я думаю, що якщо проаналізувати, то зрозуміло, чого якби цей проект, він і зачіпає, я думаю, десь і, напевно, якісь корупційні схеми, оскільки, ну, це моя така думка, тому що десь воно дівається, якщо за один квадратний метр є якийсь певний кількість гривень, які треба заплатити. Ось, а кажуть, що ці тарифи є завищені, от, тепловтрати – це проект, який можна розвивати. Тому саме взялися за тепло, оскільки люди не мають можливості робити заощадження, бо не мають приладів обліку. От саме тому.
Добре, пані Ірино, розкажіть, будь ласка, чи можливо у луцьких багатоповерхівках облікувати тепло?
Звичайно, можливо обліковувати тепло. На даний час в місті Луцьку будинковими засобами обліку обліковано 155 будинків. Крім того, є ще будинки, в яких окремі під'їзди також обліковуються, на під'їзди стоять прилади обліку, це ще 38 будинків. Загалом обліковано лічильниками 193 будинки.
Ефект відчутний? Ну, якщо порівнювати ціну і
Якщо порівнювати, ми проаналізували за цей опалювальний сезон тариф на послугу з опалення на 1 квадратний метр 9,62. Якщо ж ми подивилися, будинки проаналізували, де є встановлені прилади обліку, відповідно тариф біля 6 гривень. 6 гривень, 6 копійок, ну, в таких.
30%.
Так, 30% люди зекономили. Але крім того, якщо ми проаналізували будинки, де встановлено ІТП, індивідуальні теплові пункти, то в таких будинках 1 квадратний метр опалення вартує 5,47, 5,48. А є будинок на Відродження 22А, в якому є ще, крім того, що стоїть загальнобудинковий прилад обліку, ще Утеплені всі стіни. Стіни, поміняні вікна, значить, проведені енергозаощадливі заходи проведені.
Заходи.
Відповідно, нарахування плати за 1 квадратний метр проведено в середньому по 3 гривні 39 копійок.
Майже в 3 рази більше.
Майже в 3 рази.
Ну, мене цікаво це, за який кошт люди можуть собі встановлювати ці прилади обліку? І чи ви, ну, те, що за втрати виправдані, ви щойно озвучили.
Так.
Чи може Луцьктепло, як державна структура, допомогти у встановленні цих приладів обліку?
Ну, на даний час, доки ще Луцьктепло не отримало кредит від Європейського банку, на даний час встановлюються прилади обліку за рахунок коштів мешканців житлового будинку.
А приблизно яка це сума вартує? Ну, от, до прикладу, захоче людина встановити лічильник у себе в квартирі. Їй можуть дозволити чи ні? Як технічно?
В окремих квартирах, якщо для цього є технічна можливість, значить, це мають бути квартири з горизонтальною розводкою. Це нові будинки. В таких квартирах люди беруть техумови і встановлюють прилади обліку. В інших будинках, зазвичай, які побудовані за радянських часів і совдепа, ці всі будинки з вертикальною розводкою, і в цих будинках неможливо встановити прилади обліку, тому що треба перероблювати повністю систему в
В квартирах
Ну, але це в
квартиру.
окремо буде.
Да, в квартирі.
квартирі, але можна поставити на...
А загальнобудинковий там в залежності від технічних можливостей можна встановити або на будинок, або на під'їзд окремий.
Тобто, дивіться, яка процедура мене цікавить, якщо виявили бажання люди з одного під'їзду так встановити лічильник на тепло саме в під'їзді. Це має бути колективне звернення, чи може сама людина за посередництвом, ну, її представляти інтереси, може цілого під'їзду, куди це треба звертатися, які треба документи?
Так, це
Ну, в нас, да, ми розробили таких 8 перших кроків для того, щоб звернутися. По-перше, я хотіла додати єдиний момент, тому що будуть дивитися телеглядачі, і ціни на ці лічильники. Якщо лічильник встановлюється на під'їзд, то його вартість буде в районі 10-15 тисяч, а якщо на будинок, то 25-30. Тобто ця ціна ділиться на всі квартири. І в середньому ми рахували, це десь виходить десь в районі 700 гривень, але це ще до цієї вартості додається ціна технічної документації, яку розробляє Луцьктепло. Вона так само не дешева, там, ну, це район 10 тисяч гривень, але враховувати, що це цілий будинок, то, звичайно, і враховувати те, що за 2,5 місяці це окупається, ну, я думаю, що над цим варто задумуватися сьогодні особливо.
А так, стосовно встановлення лічильників теплової енергії, ми розробили оці 8 кроків. Звичайно, необхідна ініціативна група мешканців, тому що поки люди не згуртуються, не зрозуміють, що це потрібно цілому під'їзду, то тут нікуди ніхто не дінеться. Створюється ініціативна група, може бути там один єдиний представник, який буде представляти їхні інтереси. Так? Звертається з заявою в першу чергу до Луцьктепло, з заявою про можливість визначення встановлення такого лічильника. Проводяться збори мешканців будинку, на яких приймається відповідне рішення. Якщо дозволяє Луцьктепло, то якщо робимо, то робимо. Звичайно, обговорюється питання фінансових затрат, витрат. Звертається знову ж таки заявою в ЖЕК про те, що є бажання мешканців встановити прилад обліку тепла. Отримуються технічні умови, проплачуються, виготовляється необхідна ця документація, звертається до спеціалізованої організації стосовно виконання зазначених робіт, які будуть встановлювати вже безпосередньо ці лічильники, і укладається договір щодо обліку теплової енергії та обслуговування. Тому, звичайно, необхідно мати ініціативу. І от перша проблема, яка стосується встановлення лічильника, це проблема, яка ще наші люди не хочуть її усвідомити. Тому що кожен думає, що, ну, а можливо, буде той кредит, можливо, ми підпадемо під ту групу будинків, які буде обслуговувати цей кредит. Але
Ну, кредит розрахований, я наскільки я знаю, це 200-250 будинків.
а будинків 1500, тому 800, які...
800 будинків. 800.
Я от скажу, хотів би додати з приводу більш конкретно, так? От скажімо, візьмемо будинок, так, такий середньостатистичний, 2 під'їзди, 9 поверхів, по 36 квартир у під'їзді, виходить 72 квартири. Якщо лічильник коштує 25-30 тисяч, ну це десь в середньому, і технічні умови разом з кранами і тим, що потрібно для того, щоб це встановити, ще десь 10 тисяч. В середньому це є 40 тисяч гривень. Якщо розділити 40 тисяч гривень на 72 квартири, то виходить десь сума в районі 600 гривень. Я озвучував, що 1800 без лічильника і 1200 з лічильником – це за півсезону, але якщо така зима тепла, як того року.
Тепло, як зараз.
Якщо це буде холодніша зима, ясно, що треба буде грітися, то там за сезон може він окупиться, але те, що він окупиться за один сезон, це однозначно. І хотів би тепер ще сказати з приводу того фінансування. Я не думаю, що міська влада, Луцьктепло не є зацікавлені в тому, щоби поставити. І, в принципі, логічно подумавши, то так би воно мало бути. Але ми всі добре усвідомлюємо, в якому ми часі живемо. Ми живемо в такому часі, що ми 30% віддаємо на бюджету держави, віддаємо на оборону, так, 90 мільярдів в тому році. А де ті гроші взяти? То що нам далі? От я вчора довідку прочитав, що кожен українець Російській Федерації сплатив за газ в минулому році $280. То давайте далі будемо сидіти і будемо спонсорувати Російську Федерацію і чи тих, хто нам буде постачати той газ.
Прямих окупантів, агресорів.
А ми ж можемо вже зараз згуртуватися, поставити лічильники. Я би радив ставити індивідуальні теплові пункти. Так, це буде в 3 рази дорожче, але ефект в 3 рази кращий. І якісь дії робити, ну не зробить нам ніхто, влада, єдине, ну що я чув, як прем'єр міг сказати, що там я мушу на місця дзвонити, щоб ви там відключили опалення. Ну от відключили, а тут похолодало, вже треба знов його включати, це технічно дуже складно. А якщо людина, якась громада, яка об'єдналася, вона має лічильники, вони самі можуть собі перекрити, коли на дворі 15 градусів. Їм не треба чекати, щоб Яценюк, прем'єр сказав, не будемо прізвища говорити, їм не треба буде казати, що ну, чекати, коли виконком прийме рішення.
І не відкривати вікна, і не випускати це тепло в повітря.
Розумієте? А їм не треба буде там тоді оці всі рухи робити такі, і люди зможуть вже реально економити.
Так? Пане Михайле, у вашому будинку, ви казали, вже стоїть лічильник і не один рік.
Більше 5 років.
Так, скажіть, будь ласка, от пригадайте той час, багато було бюрократичних перешкод, коли ви встановлювали його? Чи наразі спрощено?
Я вам скажу, найперша бюрократична перешкода – це створення ініціативної групи і довести до мізків людей, що це треба робити. От коли це зроблено, це відсотків 80 роботи. Я вам казав, що я вже можу порівняти, от якщо 6 років назад, що ми йшли в Луцьктепло, як і технічні умови, по суті, видумували оцей велосипед, так? То зараз і Луцьктепло, бо більше людей, напевно, вже 200 будинків чи 150 облаштовано, то вони вже теж якусь схему опрацювали. Там взагалі немає ніяких. Ми оце все систематизували разом, ми людям готові показати. Це елементарно на протязі місяця від створення, від ініціативи, від створення якоїсь, ну, від будинкових зборів до перерізання умовно стрічки, коли запустити той лічильник, за місяць це все можна зробити.
Платформи.
Пані Ірина, я хотіла з'ясувати, от скажіть, будь ласка, від того часу, коли людина чи, приміром, представник ініціативної групи подав документи на встановлення лічильника, скільки часу проходить, коли вже сам лічильник з'являється в під'їзді? Термін який це? Довго це чи ні?
Ні, ну від Луцьктепло залежить, що видача технічних умов.
Угу.
Відповідно, перед тим, як ініціативна група звернула, після цього, як звернулася ініціативна група, виходить наш представник, дивиться технічну можливість встановлення лічильника і видаються техумови. За техумови проплачуються гроші і все далі йде, споживач виконує кожен пункт з техумов. Після того, як виконуються всі пункти техумов, ДКП «Луцьктепло» на протязі тижня направляє свого представника на прийняття приладу обліку. Це найдовший термін на протязі тижня.
Коли вже встановлені лічильники, хто має відповідати за них і контролювати їх?
Контролювати в якому?
Ну, щоб, не дай Бог, не пошкодили чи не зірвали пломби, уже як він буде встановлений.
Ну, відповідно,
Відповідає уже під під'їзд чи теж, ну...
ну, є відповідальна особа, тому що, як зазвичай, якщо мешканці ставлять прилад обліку загальнобудинковий, відповідно, вони відповідають за його зберігання, вони встановлюють замок. І цей лічильник зберігається. Призначається відповідальна особа, яка нам або подає покази лічильника, або до якої ми направляємо свого представника для зняття показів лічильника. І, відповідно, в той самий час ми перевіряємо наявність пломб на лічильнику і як працює технічну справність цього лічильника.
Тобто ця <clears throat> процедура доступна лучанам, якщо виявлять бажання.
Доступно. Так, так.
А дивіться, якщо, до прикладу, піде черга до вас людей, вистачить працівників?
Вистачить, звичайно, так.
Вистачить.
Робочі місця треба створювати.
Без проблем.
Ну, єдине, знаєте, мене виникає ще таке питання. Поки не дорожчали тарифи, ніхто не думав про те, як економити.
Так.
Чому так складається, власне, ситуація?
Ну, мені здається, є проблема в людській ініціативі.
Так.
Тобто ходити і переконувати когось – це одне, а коли це вже безпосередньо торкається мешканців, зрозуміло, що вони самі починають хотіти певним чином економити, і, звичайно, тоді вже оця тема, коли вона стане зараз топовою і в новинах, і в телепередачах, і в пресі, от тоді люди почнуть задумуватися. Звичайно, можна було провести моніторинг, да, заходів певних і підготувати людей. Ну, саме через це ми прийшли з такою ініціативою. Ми звернулися, да, ще з березня місяця ми почали пропрацьовувати це, да.
Хотів би додати, що в березні ще, так? Ще березень сьогодні, ми вже йдемо для того, щоб люди могли через літо це зробити, хто виявить ініціативу. А я вважаю, що основною причиною, чого зараз це є топ-тема, а через те, що держава перекладає відповідальність на людей, і вони починають це на своєму кошельку відчувати. Раніше ж як було? Я не економіст і не фахівець в газовій сфері, але ця компенсація, газ купляли дорого, людям віддавали теплову енергію дешево, а різницю компенсовувала держава Нафтогазу. А тепер це все поклали на людей. І звичайно, що тут є теж свої якби мінуси, бо тепер люди за це все повинні платити. Але ще раз хотів би наголосити, що якщо встановити індивідуальний тепловий пункт, можна зекономити в 3 рази. То якщо ми маємо зростання навіть не в 2 рази, а 70-80%, то встановивши тепловий пункт, люди будуть ще платити дешевше, як до подорожчання.
До здорожчання.
Розумієте, тут простий принцип. І це має стимулювати людей. І я вважаю, і роблю такий заклик якби до того, щоб ми перестали думати, що за нас хтось щось зробить, що з Києва приїде депутат і в будинку По вулиці номер там такому-то і буде це робити. Він цього не буде робити. Зробили якісь нормативно-правові документи, підготували, МінЖКГ там щось зробило, хоча в мене дуже багато питань до цього. Я вважаю, що повинен бути кожен господар в своїй оселі, тобто в квартирі, і він має в себе можливість встановити такий лічильник. Я безпосередньо зараз працюю в тому напрямку, ми не зупиняємося на загальнобудинкових оцих приладах, того що це є те, що ми можемо зробити на даний момент, маючи ту нормативну правову базу і технологічні якісь оці моменти. Так, я вважаю, що має бути в кожній квартирі. В Європі, зокрема в Австрії, в Чехії, в Німеччині, це є таке саме централізоване опалення, але кожен в квартирі на батареї може регулювати цей. В нас є проблеми цієї системи будинків, які побудовані за Радянського Союзу, оця горизонтальна, там є саме основна складність полягає в тому, як порахувати тепловтрати. Так? Тобто людина в себе тепло якесь порахує, але ж це тепло пройшло через ці застарілі труби, через це все, і воно втрачене. Луцьктепло ж довго ж не зможе його там, чи теплогенеруюча компанія довго не зможе його там компенсовувати, оцю різницю. От, тому якби тут є питання, але я вважаю, що його можна вирішити. Ще раз скажу, систематизовую зараз всю інформацію, і прилади обліку тепла. Вони зараз є на квартири, десь коштують 3,5 тисячі в середньому, але є набагато дешевші, ті, які використовуються в старій Європі, туди далі, Австрія, Німеччина. Такий планую прилад привезти, <laughs> показати, як його можна підключити. Ми в цьому напрямку працюємо. І ще одне про фінансування. От приїжджав в Україну такий відомий фінансист світовий Джордж Сорос. Він сказав, що він готовий інвестувати кошти в сільське господарство і енергозаощадження. Є досить багато вже зараз, без Сороса і без різних там інституцій, є багато зараз проєктів. Я би хотів на цьому теж наголосити. І, зокрема, той будинок, який на відродження стоїть, він якби використали цей досвід і грантові програми, де люди свої грошей не вкладали. Якщо цікаво, міг би зупинитися більш детально на цьому.
Ну, <clears throat> і на завершення нашої розмови, на жаль, ефірний час добігає кінця. Розкажіть, будь ласка, де можуть люди знайти інформацію, який спосіб отримати інформацію щодо створення ініціативної групи, які перші кроки, в який спосіб ви ще будете інформувати лучан?
Щовівторка і щочетверга ми будемо збирати такі групи і, ну, в кінці робочого дня розмовляти з людьми про можливості впровадження в їхньому будинку такої технології.
Чи будете виїзди робити у райони?
Звичайно, ми починаємо з того, що збираємо,
Ми безпосередньо, як ми зразу не можемо поїхати десь, але це наша мета.
приїхати, збирати людей по будинку.
Ми хочемо поїхати до людей, Під'їзді, біля під'їзду, чи якщо буде більша кількість, десь будемо шукати якісь, робити будинкові збори, презентувати, от про це все саме говорити, стимулювати людей, розказувати.
Будинкові збори.
Бо дійсно питання досить цікаве і досить нагальне, яке треба вирішувати.
Дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадую, в ефірі каналу «Нова Волинь» була передача «Тема дня». Сьогодні у цій студії ми обговорювали перспективи впровадження енергоощадних технологій у місті Луцьку. Ще раз вам дякую за розмову, що знайшли час, завітали. А глядачам дякую за увагу. У студії для вас працювала журналіст Elena Chernuha. До наступної зустрічі в ефірі.